Вітаю вас на своєму каналі ТВОРЮ і ВИТВОРЯЮ. Звуть мене Ольга. Сьогодні у нас з вами буде оглядовий майстер-клас. Я хочу вам показати і розповісти, що я зв'язала, по чому в мене є окремі майстер-класи, і з якої пряжі я в'яжу, де я пряжу купую. І, в принципі, що, що я вже підготувала в цьому році до осені. Почнемо з цього свитерочка. Це реглан жіночий. Просто він зв'язаний отак павутинкою. Просто сама звичайна павутинка, дівчата. А, ось така чудова пряжа. От, бачите, чому вона така цікава? А, таку пряжу ви в магазині ми ніде не купимо, тому що це пряжа ручного фарбування. А посилання, де я купую пряжу ручного фарбування і не тільки ручного фарбування. Сьогодні в мене на столі, в принципі, вся пряжа, котру я купувала в магазині PANI пряжа у Валюші Давіденка. Значить, що в мене було з цієї пряжі? Це в мене, в мене немає її в залишку, я її вив'язала повністю, повністю, повністю. А от це отакий светр, ось він, павутиночка, отака. Це а, пряжа поліамід, здесь п'ятдесят процентів і спушена шерсть. Ось вона отак от виглядає, вона така чудова, вона грає. От вона. Але от в мене чомусь е, так вийшло, що в мене на цей светр пішло сто шістдесят грамів. Якщо придивитися уважно понизу, отут в мене, вона трішечки відрізняється. Ну це якщо тільки придивлятися, тому що мені не вистачало на довжину, і я просто докупувала двадцять п'ять грамів а, кідмахеру і в'язала один рядочок такий, один рядочок а, от этой спушеною шерстю. Значить, оцей в мене светерочок, це е, пряжа ручного фарбування. Е, і мені е, цю пряжу під моє замовлення е, Валюша Давіденко фарбувала. Ну, я була дуже здивована, дівчатки, оце я вже показувала. Це я в минулому році в'язала також павутинку. Ну, тут в мене італійський кідмахер і теж розмір сорок вісім п'ятдесят. І ще я сюди додавала одну, в два складення. Тобто я брала, от у мене ще на один свитерок такий є, це італійський, італійський кідмахер на шовку. Но я сюди ще додавала одну ниточку італійського, там полушерсть була, тоненька, там тисяча чотириста метрів. Так от на цю павутинку в мене пішло сто п'ять грамів.
Один і той же розмір. А отут в мене пішло сто шістдесят грамів. Тобто от в цьому така є різниця. Тому я була здивована, тому що в мене було сто п'ятдесят грамів оцей, м, спушеної шерсті, і там довжина теж пряжі хороша. Я думала, що мені вистачить, а мені не вистачило. Тому, в принципі, якщо хтось сталкивається з такою проблемою, це не страшно. Завжди можна взяти отут от понизу і дов'язати, а, от, як знаєте, методом Helix. Я так методом Helix оцей кусочок і дов'язувала. І, в принципі, його не бачено. От не бачено. Тобто, оце я зв'язала на осінь, на осінь, на зимку отаку павутинку. Це в мене павутинка одна вже зв'язана. Потім я ще зв'язала отакий чоловічий светр. Зараз покажу. От. От он такой шикарний. А, значить, на цей светр а, пряжу я теж купувала, але це вже пряжа не ручного фарбування, це фабрична пряжа. Ось вона. Це італійський хлопок. От он такий, бачите, який він, отак, як жгутом, як перетягнута ниточка, ось вона так іде. Я купувала її бобінку, на, на бобінки був кілограм. А, тут, получается, в мене на свитер пішло сімсот грамів, на бобінки залишилось триста грамів. А що в мене буде, ви побачите пізніше. Не хочу поки відкривати завісу, але вже ці триста грамів вони теж розписані. Значить, і от в мене такий светр вийшов. Саме звичайний реглан. Горловинку, дівчата, я обв'язала гачком. І рукава. Тобто я тут в'язала п'ять рядочків лицевою гладдю, один рядочок виворотній. п'ять рядочків лицевою гладдю, один рядочок виворотній. І просто лицева гладь, все. Он такий стильний, дуже стильний чоловічий светр. І є в мене ще окремий майстер-клас, дівчата, в принципі, як я закривала понизу, от щоб вийшло ось так. Кому цікаво, переходьте в опис, дивіться, наприкінці в заставці теж буде, як можна закрити, якщо ви просто закриваєте лицевою гладдю. Тобто в мене на цьому светрі нема ніде резинки. Зовсім нема. Просто саме звичайний реглан. І просто на рукавах іде шість рядочків лицевою гладдю, один виворотній. шість рядочків лицевою гладдю, один виворотній. Отакий виглядає рукав. Ось він. Оця вся прикраса цього е, такого чоловічого светра. Так, отакий светр я зв'язала.
Значить, і ще що? Зазвичай, дівчата, шкарпетки в мене завжди окремо йде оглядовий майстер-клас, а це я просто вже не, ну, показую чому, тому що, в принципі, останній светерочок, котрий я зв'язала, він в мене зв'язаний з шкірки норки. Дівчата, да, і з додаванням дролону. Тобто, хто в мене на моєму каналі перший раз, то, в принципі, дівчата, підписуйтеся. В мене не тільки оглядові майстер-класи, в мене є і майстер-класи і по шкарпеткам, і по светерам, і по іграшкам. Я дуже люблю, і, і гачком я в'яжу, і спицями. А, в принципі, багато чого в'яжу, багато з задоволенням показую, як це в'яжеться. Оцю всю пряжу я теж купувала у Валюші. Е, в принципі, по оцьому светру, оцьому светру теж в мене є окремо майстер-класи, де я показую, як робиться така обв'язочка, як правильно закрити. Тут, от, в принципі, отак в мене закрито, точно також, як на чоловічому светрі. Понизу петлі закриті. І теж є окремий майстер-клас. А, і в мене, от дивіться, як ця <laughs> шкурка норки, вона, боже, дівчата, вона настільки приємна, вона така м'яка, коли її одягаєш, знімати вже не хочеться. Він дуже теплий светр, він не товстий. Я в'язала спицями п'ятерочка, а ушло в мене на цей светр двісті двадцять грамів. І тут в мене, в цьому светері в мене подовжена спинка згори донизу. І є окремий майстер-клас, на нього теж буде посилання в опису. Дивіться, як в'язати, хто хоче, подовжену спинку згори донизу. Тому от ще я зняла такий майстер-клас по цьому светру, як в'язати. І в'язала я з цієї пряжі. Зараз повернуся до шкарпеток, я почина, почала і не договорила. Значить, ось так виглядає цей свитерочок. Ось він. Тоже саме звичайний реглан. На цьому просто е, шкірка норки, вона настільки приємна, але вона пухнаста і на візерунок на ній побачити просто неможливо. Тому тут теж просто зв'язан звичайний реглан, просто така обв'язочка, по котрій є майстер-клас окремий. І м, прикраса цього светра, светра це те, що тут подовжена спинка. Ось вона. От. У мене тут так. В мене тут спинка ось тут на п'ять, на п'ять з половиною сантиметрів. На п'ять з половиною сантиметрів в мене спинка довше, ніж передня частинка. От, п'ять з половиною сантиметрів в мене е, подовжена спинка. І є такий окремий майстер-клас. Ну, давайте вже на цьому светрі, як на фоні, будемо показувати далі. Значить, по шкарпеткам зазвичай у мене окремий майстер-клас, але я не витримала.
Це шкарпеткова пряжа ручного фарбування, котра фарбує Валюша. І оці шкарпеточки чудові я в'язала за допомогою, додавала у два складення. Тобто я брала одне складення шкірку-норочку і оцю пряжу шкарпетну. Це пряжа ручного фарбування. І в мене вийшли отакі класнючі шкарпетки, як додаток до цього светерочка. Отакі прикольні класнючі шкарпетки. Вони теж, їх коли одягаєш на ногу, вони за рахунок, що тут додана шкірка норки, вони настільки м'які, що їх знімати з ноги не хочеться зовсім. І е, за рахунок того, що тут ще шкарпетна пряжа ручного фарбування, я розумію, що таких шкарпеток більш нікого не буде. Тому що коли людина фарбує просто е, пряжу, е, це ж не фабричне фарбування, тобто повторити неможливо. Кожна, кожна пасмочка, вона виходить трішки інша. Так, про це я розповіла. Далі хочу у вас запитати, да, дівчата, пишіть коментарі, ставте подобайки. Усі люблять коментарі і подобайки. А, оця пряжа, це в мене кідмахер. Це в мене буде один вироб. Він буде дуже цікавий. А в чому буде різниця? Отут, ну це буде все один вироб. Він буде в мене зв'язаний полосами. Це буде светр. Тут просто буде повторюватися, в одному місці буде в'язатися в одну ниточку, а в другому буде подаватися ще от, ось так. Тут в одному в мене намотано як міксом. А притом Валюша, да, вона от коли звертаєшся до неї з увагою, вона до кожного замовлення підходить індивідуально. Мені потрібно було, щоб о, вже було намотано. Тобто, якщо я отут, отут в'язала шкірку норки, то я брала окремо дралон, окремо шкірку норки і в'язала з двох клубочків. Пожалуйста, можна і так. А ось тут в мене вже це буде павутинки. І от одна павутинка в мене буде з люріксом. От вона, я не знаю, бачу, просто воно таке тоненьке. От вона з люріксом. Оцей светр буде, светерок павутинка буде отакого кольору з люріксом. А це просто намотана. Це теж кідмахер, це теж в мене буде павутинка. Це те, що я планую зв'язати. Ще хочу що у вас запитати. Я хочу, це, що зараз я буду в'язати. Це в мене я от якраз дов'язала свитерочки.
Це теж кідмохер. От, тут дев'ятсот п'ятдесят грамів на сто грам. Буде в'язатися в мене з додатковою пряжею. Тобто це я буду вже просто так сама в'язати. В мене є італійська чорна полушерсть. І буде в два складення, тобто буде кідмохер і італійська полушерсть. Чому я так буду в'язати в дві ниточки? А тому що в мене буде туніка, а туніка буде великого розміру. Там об'єм бедер в мене, на котрий я буду в'язати, сто тридцять п'ять бедра. Я хочу зв'язати дуже цікаву тунику з воланами. Вона буде дуже красиво виглядати, вона нічого не, вона навіть буде скрадувати повноту. Але е, я хотіла спочатку зв'язати майстер-клас, зробити по цій туниці, але я розумію, що тут е, чорна пряжа. І от я не знаю, робить мені майстер-клас по цій туниці чи не робить. А напишіть мені, будь ласка, в коментарях. От, в принципі, я для себе повинна зрозуміти, робити мені такий майстер-клас чи ні. Тому що пряжа чорна, я не знаю, буду ли я потім в'язати таку туніку світлого кольору. Туніка дуже цікава, вона не складна і вона, в принципі, такий розмір оверсайз. Тобто, в принципі, там можна буде таку туніку носити з п'ятдесят п'ятого до п'ятдесят четвертого розміру. Вона дуже, дуже нескладно в'яжеться і буде дуже виглядати класнюче, але просто що тому, що от у мене кідмохер, він такий кольора графіту, а ця взагалі чорна пряжа. І отут я поки, я розумію, що ну, я буду і пояснювати, і, ну, мабуть, і зроблю майстер-клас, тому що, в принципі, таку туніку на худеньку людину завжди можна зв'язати, легко, просто, а от коли людина має такі красиві об'єми, то потрібно щось підчеркнути, щось приховати. Тому, от, в принципі, я буду зараз, це в мене наступний великий вибір, котрий я буду в'язати, це буде отака туніка. І що ще я ще закупила собі, дівчата, це в мене теж на ближайше. Це я за осінь повинна зв'язати а, туніку, дві павутинки і ще чоловічий светр. Дівчата, ну це ж не все, я ж ще багато в'яжу шкарпеток. Хто зі мною давно, він розуміє, що по шкарпеткам в мене окремо йдуть оглядові майстер-класи. Що це таке? Це дуже класнюча пряжа. Це, от вона приходить от в таких пасмах. Це я буду в'язати светр чоловічий. Я буду до цього светра я купувала ще отакий кідмохер. От он. І я буду в'язати в два складення. Тобто я до о, оце полушерсть, це е, німецький меринос.
Отут от німецький меринос, да, в принципі, і з кідмахером. Ну, кідмахер – це фабрична пряжа, а це пряжа ручного фарбування, котру мені Валюша в'язала під моє замовлення, тому що я хотіла іменно такі кольори. Тобто приходять ось так, от в таких, тут в кожній пасмочці п'ятдесят грамів. Потім треба її просто розгорнути, вигорнути. Зараз ми її покажемо. А, ну, звісно, тут же потрібно, мені ножниць нема. О, ми розірвемо. Думаю, чого вона не розгортається? Вона не розгортається, тому що вона вся, ну, правильно, вона ж повинна форму тримати. А от потім вона приходить до вас от в таких пасмах. От вона. І от вона вже грає палітра. Це в мене буде такий класнючий чоловічий светр. А він теж за рахунок того, що він е, секціонного фарбування, і ще буде додаватися кідмахер, то він буде просто в'язатися лицевою гладдю. Все. І він буде дуже таки багато класнюче виглядати. Це я хочу своєму чоловіку зв'язати, ну, мабуть, до Нового року зв'яжу і подарую, подарую під ялинку. От, отак от виглядає пряжа ручного фарбування. В принципі, дівчата, в мене дуже багато вже виробів, в мене вже є майстер-класи. От там, де я в'язала вже з українського мериносу ручного фарбування, там я гачком в'язала собі такий теплий кардіган на осінь. Якщо кому цікаво, можете подивитися, є майстер-класи, я там показую, як в спідниці зв'язати, кльош зробити. Там теж пряжа ручного фарбування. І, в принципі, всю цю пряжу, в принципі, мені Валюша фарбує під моє замовлення. Але в неї є, в принципі, і готова пряжа ручного фарбування. Тому, кому цікаво, звертайтеся, тому що я чому полюбляю таку пряжу купувати, бо я знаю, що цей вироб буде тільки от у мене чи у моїй замовниці. І такого повторного виробу ви вже просто ніде не знайдете. А от, а вам дякую за увагу. Сподіваюся, що вам сподобалося. Ви приємно провели зі мною час. Тому, в принципі, до зустрічі, до наступних майстер-класів. Дякую за увагу.